Наприкінці лютого в столиці проходив чемпіонат України з дзюдо серед кадетів. З перемогою додому повернулися Нікіта Баталін та його тренер Денис Наконечний та вже сьогодні розповіли нам докладніше про свою маленьку подорож.
Всього учасників було більше 600. З нашого міста їхали два спортсмени. Це Штепа Єлизавета та Баталін Нікіта. Штепа там травмувалася і зайняла сьоме місце. Нікіта виграв всі свої зустрічі та став вже двократним чемпіоном України з дзюдо.
Перше місце серед 46 спортсменів посів акерманець Нікіта Баталін. Хлопець виконав норматив майстра спорту України. За думкою Дениса, це чергова сходинка на шляху спортсмена, і він має всі можливості в подальшому вибороти олімпійське золото.
Вважається в дзюдо, що результати починаються саме з кадетів, тобто з 18 років. Коли ти виграєш чемпіонат України, ти робиш дуже великий крок в професіональну кар'єру. Далі Кубки Європи, чемпіонати Європи, далі там юніори, і ти крокуєш, крокуєш, доки не досягаєш найбільшої висоти.
Нікіта відвідує секцію дзюдо з 5 років, 10 років тренувань по 2 рази в день, і результат відчутно завдяки наполегливості, мотивації та грамотному наставництву.
Двічі на день я займаюся дзюдо. Зранку це тренування більше години, а ввечері вже 2 години.
Наскільки я знаю, ви ще ходите в тренажерний зал.
Так, і у вівторок та четвер ми ходимо в тренажерний зал.
Коли ви знаходитеся на татамі, ви розумієте, що вам потрібно зробити наступним кроком? Або це вже відпрацьований матеріал, ви просто відчуваєте своє тіло, воно все робить за вас?
Ну, в цьому мені допомагає тренер, дає якісь настанови перед виходом на татамі, що робити, що не робити. І я намагаюся це виконувати.
В подальшому ви поїдете на змагання у Європу. Які у вас очікування, які у вас прагнення та що бачите? Побажаю вам перемоги в Європі, звісно, та що бачите після перемоги в Європі, які ваші подальші плани?
На цей Кубок Європи мені тренер трішки допоможе, тому що на минулому Кубку Європи я боровся сам і було складно досить. Зараз я вважаю, що буде велика допомога. Не тільки я отримав нагороду, а й нагороду дали моєму тренеру. І я дуже радий, що також відзначили мого наставника.
Нікіта, наостанок, кому б ви хотіли подякувати та що хотіли б сказати?
Перш за все, тренеру за підготовку, батькам за підтримку, фінансування та Звичайно, моїм друзям, які мене підтримували, навіть люди, які приїхали з одної області, теж підтримували мене.
Наразі Нікіта розпочинає тренування в посиленому режимі на Кубок Європи, який пройде в Словаччині. Тож побажаємо хлопцю та його тренеру перемоги. Вже 5 років Перший муніципальний розповідає своїм глядачам про перемоги Нікіти та його професійний ріст разом з тренером. Дякую вам, хлопці, за те, що саме завдяки вам назва нашого міста лунає на найкращих татамі країни. І маю надію, що ми почуємо відлуння найближчим часом і на вершині Олімпу. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.